Шикарний мікс у нас жіночого стокового одягу. Ось така класна сорочка. Це в нас Пріті. Пріті розмір у нас тридцять чотири, це наш S. Це у нас Шейн, сукня, шифонова сукня. Я вибачаюсь, Primark, помилочка вийшла. Це у нас сороковий розмір, наш сорок шостий. Дуже класно, подивіться, яка вільного крою. Далі костюм Шейн. Ось такий топ з довгим рукавчиком. І шортики. Шортики на затяжечках. Це в нас тканина рубчик трикотаж. Далі ось такий сарафанчик від Шейну. Легенький, дуже гарний. Шортики джинсові, мають високу посадочку. Це у нас Шейн, розмір тридцять шість, наш сорок два сорок чотири. Блакитний топ. Дуже гарна маєчка, легенька, натуральна від George. Ще одна крута маєчка, теж трикотаж рубчик, Looney Tunes. Це у нас вишивка і накат. Дивіться, яка гарна, рожева, розмір L. Шикарна сукня, теж рубчик, трикотаж, більш широкий йде. Це від Primark, розмір L. Сукня на тонких бретелях, коротенька. Ще одна сукня вільного крою, на плечики вдягається. Це у нас George, розмір у нас М. Гарний принт, ромашечки. Крутезна футболочка, кроп-топ такий, два ікс ес. Дуже класний накат, якісний. Лосінки. Лосінки у нас йдуть для вагітних під животик від George. Базова біла маєчка від Primark, розмір S. Рожева сукня на одне плече, має затяжечки, довжина нижче коліна. Ще одна сукня, тканина рубчик, така більш синтетична. Рубчик гарно тягнеться, гарний колір. Це у нас Primark, розмір L. Штанці літні, дуже легенькі, класний принт, китайський огірок. Під поясок зав'язується, Primark, розмір десятий, це наш ем ель.
Шикарний топ з чашками від Шейну, шифоновий рукавчик довгий, топ корсетний. Дуже легкий яскравий комбінезончик помаранчевого кольору. Це у нас Primark, розмір ікс ес. Штанці легенькі, жаточка темно-синього кольору. Це Primark, розмір М. Гарна баз... маєчка з класним накатом синього кольору, синій меланж. Це у нас бенч, розмір М. Ще одна базова майка, сірий меланж, глибокі вирізи йдуть, Primark, розмір L. Класна сукня, це американський креп, дуже легенька, натуральна, на гудзиках, розмір шістнадцять, Primark. Маєчка від George, чорна. Суперова, класна, якісна футболочка біла з класним принтом. Базові джинсики, скіні чорного кольору. І ще одна малинова сукня, теж від Primark, в рубчик, розмір М.